Усіх вітаю! Завдання таке. Для початку додайте стовпець плотність і розрахуйте його. Закріпіть перший рядок. Це на аркуші Європа. І до наших розрахунків. Ранг. Дивимося формулу. Один раз написали і розтиражували її. Далі йдемо. Якщо. Написали якщо. Тут різниця в тому, що там було Східна Європа, а тут Схід. Щоб собі облегчити роботу, написали початок конструкції, скопіювали його, повставляли і далі просто змінюєте умову ось цю. Тобто, якщо менше шістдесяти п'яти, написати менше шістдесяти п'яти. Тут ми змінюємо на якщо менше сімдесяти, то шістдесят п'ять слід змінити на сімдесят, а менше шістдесяти п'яти слід змінити на шістдесят п'ять сімдесят. Ну і таким чином спростили собі написання формули. Далі. Рахунок якщо. Ось така формула простенька. Ось так вона виглядає. І останнє найбільший, найменший. Те ж саме пишемо, якщо на аркуші Європа є в даному випадку двадцять три дорівнює найбільшому, третьому по величині написати три. І це собі скопіювали, тільки з крапкою і комою. Ось так. Скопіювали собі, ще п'ять разів вставили, а потім змінюєте. три змінюєте на два. Давайте сюди поставимо, щоб було є два тут. На два змінюєте три і на два змінюєте, щоб воно було на виході. На один змінили, а тут слід змінити найбільший, най-, найменший і те ж саме написати. Ось таке невеличке завдання для того, щоб закріпити і зрозуміти, і згадати, що ж таке аргументи у наших функціях і як формули складаються із функцій у конструкцію. Дякую за увагу.